І як задумаєшся, фестиваль – це не просто подія, це участь інших людей у розумінні нашої душі. А яка вона, українська душа? Хіба треба багато розказувати? Треба дати гостям її відчути. Наш титул «Великий народ» ми заслужили душею у праці і творчості. Ми не жили з ненавистю до інших, ми покоряли миром, а не мечем. І у сім'ю християнських народів увійшли як мудра Київська Русь. Тому запрошення до кафедрального Свято-Троїцького собору доповнювало те розуміння, якої ми віри і що у нас за душею. Пам'ятаю, одного фестивального року саме у цьому храмі кожна делегація заспівала свою молитву. Люди молилися за себе і рідних, за здоров'я і упокій, щоб Всевишній зберіг наші прохання і все найкраще передав далі.
Щоб і нині нам і церкві своїй святій, і всякому вірному рабу своєму прохання волив, Господу помолимось. Щоб визволив церкву свою святу і рабів своїх всіх, засновників, учасників міжнародного фольклорного фестивалю, Україну нашу і всіх нас од усякої журби, лиха, гніву та недолі, і від усіх ворогів видимих і невидимих, щоб здоров'ям, довголіттям і спокоєм, і ангелів своїх воїнством вірних своїх завжди охороняв. Господу помолимось. Щоб визволитися нам од усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Вседіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.